Ха! Ей, ти чого? От тобі! Дівчатка дорогенькі, пригощайтесь попкорном. Вау, велике дякую. На здоров'я. Мм, як смачно. Ой-ой, здається, Еніт загрожує небезпека. Так, цікаво. І що з нею зараз буде? Страшно подумати, я вся на нервах. Дайте сюди попкорн. Ей, прошу тримати його посередині. Ой. Прикольно. Ой. Дідько, як недобре вийшло. Дівчата, що за безлад ви тут влаштували? Пробач нас. Що ж, настав час для нового челенджу. Ой-ой. І так, сьогодні в нашому меню гостра локшина. Всі взяли картки? Тоді перегортаємо. Я їстиму середньою швидкістю. А я супершвидка. Ну ось, а мені дісталась повільна швидкість. Гаразд, час починати. Так, Ен, ти маєш рацію. Ой, нічого собі. Як же розділити ці палички? Ніяк не виходить. Ей, відчепіться від моєї руки. Я вас зроблю. Ну ж бо. Ну от, я впустила палички. Вибач, Ен, але тобі доведеться підняти їх самі, тому що мені просто не терпиться спробувати локшину. Так, нехай навіть порожньою паличкою мене це влаштовує. О, ні, я промазала. Ох, моє обличчя. Да уж, Моніка, ти поспішила і все впустила. Добре, що мені дісталась середня швидкість. Я спокійно насолоджусь своєю порцією локшини. А ще я буду їсти її своєю виделкою, бо не хочу мучитись цими паличками. Ой, от облом. Ха-ха, даремно ти викинула палички. Да уж, схоже, ти маєш рацію. Ну і добре. Зрештою, врешті я можу їсти локшину прямо з упаковки. Ммм, ось це смачно. Справжня смакота. Ой, не можу, у тебе вуса та брови з локшини. Я майже спробувала. Ой, бідолашна Ен, тільки спробує свою локшину, коли всі вже закінчили її їсти. О, а це гарна думка. Ти також думаєш про те, про що і я? Давай допоможемо нашій Ен з цією смачною локшиною. Я гадаю, вона навіть не помітить, якщо я візьму у неї штучку. Взагалі-то я все бачу. Мм, як же це смачно. Ай, моя голова. Можна було обережніше. Ви що, вже все з'їли? Серйозно? Ой, пробач, так вийшло.
Вау, нам дістався Skittles! Ось це так. Скоріше беріть картки. Так, в мене знову середня швидкість. А в мене повільно. Ура! Мені дісталась супершвидка. Ну що, погнали їсти цукерки. Хм, по одній буде дуже довго. А що, якщо розсипати Skittles на стіл і розділити його за кольорами? Так, мабуть, так я і зроблю. Та-дам! Дівчатка, дивіться. Краса! А тепер я візьму спеціальну трубочку, за допомогою котрої можна їсти цукерки, як пилосос. Ммм, швидко, смачно і весело. Ого, у мене тепер язик червоний від Skittles. Добре, зараз я зроблю його помаранчевим. Дивіться. Здається, неймовірно. Продовжуємо. Це так швидко та круто, що у мене прямо подих перехоплює. От я все і з'їла, а мій язик став райдужним. Джена, ти чого чекаєш? Щось я на тебе задивилась. Ну добре, почнемо. Сперечаємося і піймаємо цукерку. Ой, добре, буває. З другої спроби точно вийде. Та що ж таке? А давай я буду кидати, а ти будеш ловити. Так точно вийде. Ну-ка. Ай, не влучила. Давай ще раз. Ой, і знову повз. Стій, не треба так швидко. Я не встигаю. Ти кидаєш дуже швидко. Не хвилюйся, зараз точно вийде. Лови! Ай, о, ні. Пробач, здається, я захопилась. От твоє відерце. Ага, порожнє. Як же я хочу цей Skittles. Ммм, дуже смачно. Це відро вона їстиме цілу вічність. Як щодо супертрубочки, підтримую, погнали. Не бійся, Моніко, ми тобі допоможемо. Що? А ну-ка геть від моєї цукерки. О, ні, вона наближається. Давай швидше. Попалися. Ой, як шкода. Так, я вас наказала. Що? Злодюжки встигли все з'їсти. Ні. Як же повільно і кумедно ти злишся. Закриваємо очі, відкриваємо. Вау, нам дісталось морозиво. І я буду їсти його супер повільно. Клас. А я повільно. Ну й гаразд. Ну а я вже знаю, що у мене середня швидкість. Здорово.
Щур, я перша. Поки Моніка дотягнеться до ложки, я вже встигну спробувати морозиво. Ой, ложка застрягла в банці. А ну-ка давай, витягайся. Ну ж бо. О, вийшло. Ха, круте ескімо. Я з тобою згодна. А головне, неймовірно смачне. Просто фантастика. Ого, бідолашна замерзла і застигла. Не бійся, Джен, я тебе врятую. Я теж врятую за допомогою пальника. Фух, от я й повернулась. Ти чого? Це ж небезпечно. Краще візьми фен. Ох, велике дякую, дівчатка. Ви мене врятували. Рада, що з тобою все добре. Ну що ж, настав час спробувати моє морозиво. І у мене з'явилась одна класна ідея. Я зроблю собі величезний розкішний ріжок. Це буде не лише дуже смачно, а ще й гарно. Ось так, готово. Вау! Ням! Ой! Ой-ой-ой, падаю! А, я в порядку. А от моє морозиво зовсім ні. Ой, не можу. Ось це умора. О, ні. Моє морозиво повністю розтануло. Цього варто було очікувати. Що ж нам дістанеться? Ого, ви тільки погляньте на цю апетитну піцу. Я буду їсти її дуже повільно. А я дуже швидко. Ну, а я із середньою швидкістю. Як же з'їсти піцу, щоб це було швидко? О, ідея. Я згорну її в величезний рол. Це буде мега круто і мега соковито. Отак, це найкращий рол, котрий я коли-небудь їла. Ен, дивись уважно, зараз буде фокус. Ого! От я все і з'їла. Це було смачно. Ой, а що з моєю шиєю? А, шия у тебе як у жирафа. От умора. Добре, давай я тобі допоможу. Ай, велике дякую. Я вже боялась, що така шия у мене назавжди. Дівчатка, дивіться. Я вже майже взяла один шматочок. Нема сил на це дивитись. Краще я спробую свою піцу. Отак, вона і справді неймовірно смачна. Цей сир, ці пепероні. Кайф. Ай! Ти чого? До мене прийшла класна ідея. Складу шматочки стопочкою, і у мене вийде один великий шматочок. А, ну от і все. Ен, ти чого кидаєшся? Пробач, коли я їм, я глуха і німа. Ти трохи голову мені не знесла. Дивись. Вона тільки тягнеться до першого шматочка. Майже відкусила.
Ой, тільки не це. Цікаво, що нам дістанеться? Кактус? Я зовсім не хочу його їсти. Давайте подивимось картки. У мене середня швидкість. А в мене... О, ні, тільки не це. Мені пощастило, у мене повільна швидкість. Ну і що ж, приступимо. Я вже готова очистити кактус від усіх голок. Стережіться, дивіться та навчайтесь. Один кидок, і я наріжу його у повітрі. Кія! Готово. Це було круто. Але їсти кактус все одно не хочеться. Що ж робити? Добре, відкушу трохи. Може, він і не такий гидкий. Бє, ні, він дуже гидкий.
Okay.
Треба зібрати всі шматочки разом і проковтнути швидше. Жувати його просто нестерпно. Джен, приступай. Мені справді доведеться це з'їсти. Ай, як боляче. Не думала, що він такий гострий. О, ці колючки так легко відлітають. Значить, можна очистити його одним ударом. Так вийшло. Здую залишки і ризикну спробувати. Так, Моніка мала рацію. Цей кактус на смак дуже гидкий. Треба уявити, що я їм соковите ароматне яблуко. Його солодкий сік наповнює мій рот. Ні, скільки не уявляй, а це все одно рідкісна гидота. Бідолаха, я тобі співчуваю. Ох, ти лише подивись, Ен. Вона його ще навіть не спробувала. Ай! Як гостро! Ми вже це проходили. Треба його почистити. Не хвилюйтесь, я намагатимусь швидше. Молодець, Ен, давай у тебе вийде. Ми віримо в тебе. Ох, ні, це неможливо довго. Треба допомогти бідолашній. Добре, що у мене є бритва з супершвидким режимом. Хвилина і все буде готово. Ось так. Смачного. Велике дякую. Ну що ж, мабуть, і тут тобі потрібна допомога. Ай! Упс. Ось це прикол. Всі готові? О, нам дісталась нутелла. Хоч би у мене була супершвидка швидкість. Подивимось. Так, мені пощастило. Середня також непогано. Ну ось я знову буду їсти повільно. Ну що, кришку геть? Гей, я! Ауч! Це взагалі боляче. Упс, пробач, будь ласка, я не хотіла. Просто мені не терпиться спробувати нутеллу.
Вау, яка ж вона апетитна! Мм, я просто обожнюю цю шоколадну пасту. Можу з'їсти всю банку, а ви навіть оком блимнути не встигнете. Просто неймовірна смакота. Засікайте час, через пару хвилин я все з'їм. От дивлюся на тебе, Джен, і радію, що мені дісталась середня швидкість. Вже я насолоджусь нутеллою по повній. Ммм, ось це так. Як же смачно. Ого, прикольно. Я теж так хочу. А, упіймала. Ей, в чому справа? Чому нічого не лється? Дивно. А, здається, я зрозуміла, в чому причина. Я тут ні до чого. Звичайно, брехушка. Зараз ми тебе пранканемо. А? Ай, мої очі. Так, пранк вдався. Ну і умора. У тебе все обличчя в нутелі. Але ж ти хотіла добавки? От і отримуй.
Okay.
Що? Це все було в банці? Дуже шкода. Проте ось я свою банку навіть ще не відкрила. Якраз відкриваю. Ох, так і постаріти можна. Давай я тобі допоможу.
Let's go!
Дякую, Моніка. Це дуже мило. О, ні, я так більше не можу. Етикетку я зніму, а ти їж швидше. Зараз спробуємо. Так, а може, поки ми чекаємо Ен, пограємо? Ха, дивись, не цікаво. Дивись, які туфлі я купила собі. Краса. Тоді Гаррі взяв свою чарівну паличку і сказав. А, м, як же смачно. Ура! Я скуштувала нутеллу.